Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте знову будемо розбирати план перемоги. План перемоги, який Зеленський спочатку возив до Сполучених Штатів Америки, а потім презентував у Верховній Раді, ну і ми там його покритикували. Так от, як ви пам'ятаєте, до тих п'яти пунктів плану перемоги було ще три таємних додатки. І Зеленський тоді не озвучував, що ж було у тих додатках, але, як я і прогнозувала, очевидно, про це ми будемо читати десь у міжнародній пресі. І таки так, газета New York Times оприлюднила, які ж там були хотілки. Правда, це не всі хотілки, але основну, яка, скажімо так, знітила західних союзників, а саме американських політиків, вони назвали. Отже, стаття називається «Зеленський просив у союзників нездійсненне ракети «Томагавк». І стає зрозуміло, чому тоді, коли Зеленський якраз перебував у Сполучених Штатах Америки, чому тоді посадовці виходили з коментарями, що взагалі-то Зеленський попросив таке, що більше нагадує список хотілок, ніж реалістичні пункти плану. Ну а для чого це Зеленському? Тут є відповідь у цій статті. Справа в тому, що автори, коментатори стверджують, що Зеленський може використати свої жорсткі позиції, включно з нещодавним зверненням до парламенту, для того, аби показати українцям, що він все зробив, що ось у нього був готовий план перемоги, і насправді, ну так як його західні союзники не можуть виконати, то у українців немає ніякого виходу, як піти на угоду з Росією і, цитую, дати українцям зручного цапа відбувайла Захід. Тобто тут західне видання, американське видання, одне з найавторитетніших, стверджує, що таким чином Зеленський хоче ще і накрутити такі антизахідні настрої, щоб у е, такій не те що перемозі, не те що поразці, а, скажімо так, дуже незручному мирі для України, українці мали кого звинувачувати. Це Джозефа Байдена, який до того часу вже піде на пенсію, і от завжди можна сказати, що от оцей противний дід, колишній президент США, не дав нам томагавки, і тому ми не перемогли Російську Федерацію. Зручно і, скажімо так, цілком тягне на те, щоб потім іти і балотуватися на тих перших поствоєнних виборах, які будуть по завершенню війни. І про це теж, до речі, говорять багато. Так от, давайте зацитую у цій статті, про що ж е, говорили насправді Зеленський і західні політики, а саме американські, і чи є в нього план Б. Так от, стосовно плану Б, стаття New York Times стверджує, що насправді В інтерв'ю, але очевидно, що це було інтерв'ю західним журналістам, тому що я інтерв'ю такого нашим журналістам не пам'ятаю, Зеленський сказав, що, очевидно, плану Б не буде, якщо Захід не підтримує його. І цитата Зеленського наводиться. «Я не наполягаю, щоб вони робили саме те. Я сказав, що буде працювати. Якщо у вас є альтернатива, тоді, будь ласка, вперед». І знову ж таки, що ще там сказав Зеленський? Він знову наголосив, що все це про, що він проти поступки територіями, але він також говорив про дипломатичні кроки для вирішення таких питань, як захист електричної інфраструктури та створення безпечного судоплавного коридору з України в Чорному морі. Тобто це можна вважати певною наміткою того, що може бути прописано в тій угоді, яку уряд Зеленського, очевидно, не сам Зеленський, але хтось із його команди буде там підписувати із російськими окупантами. І ще один підхід, про який натякнув Зеленський у цих коментарях не українським, а закордонним журналістам, це те, що треба зберегти Україні обличчя, якщо вона не зможе повернути всі землі, захоплені Росією. Ніхто юридично не визнає незалежність окупованих територій іншими державами. Тобто, по суті, всі ці території, які окупувала Російська Федерація, там леву частину Донбасу і леву частину Півдня, яку вона змогла згарбати із лютого дві тисячі двадцять другого року, це буде така сіра зона, де наші західні союзники будуть говорити на камери: ні, ви що, це ж не російська територія, це, це Україна, просто вона окупована Росією, але от так, Зеленський хоче зберегти насправді своє обличчя. І про це а, був основний пункт його так званого плану перемоги. Далі, а, тепер давайте ж поговоримо, а що ж насправді сказали Зеленському його західні союзники? Що ці коментатори політичні, які перші прочитали цей план перемоги, що ж вони сказали Зеленському? Отже, вони одразу сказали у вічі українському президенту, що це нереалістичний план і взагалі він так ставить Україну повністю в залежність від західної допомоги. І я вам скажу, це, що це не зовсім надійний крок, тому що ми розуміємо, що, наприклад, в цьому році і в наступному у безлічі наших західних союзників будуть свої вибори до парламенту, вони будуть переобирати своїх президентів, і дуже часто, я б не сказала, що нинішня опозиція прям така дуже проукраїнська. Це люди, у яких є свої інтереси, які, наприклад, можуть використовувати українське питання у своїх інтересах. І тут навіть далеко не треба ходити, от, здавалось би, Польща дружня до нас країна, але коли треба, вони обов'язково витягають з-під поли трупики волинської різні і влаштовують провокації, як це було от буквально там минулої осені із цими польськими рольниками. Всі це пам'ятають. Далі ж, що говорили, про що говорили західні союзники із Володимиром Зеленським?
Отже, в одній із частин, яка не була оприлюднена, це саме мова йде про таємні додатки, пан Зеленський запропонував пакет неядерного стримування, у якому Україна отримає а, ракети «Томагавк», що є абсолютно нездійсненним запитом, сказав високопоставлений чиновник С Ш А. Отже, от саме це і є отим пакетом неядерного стримування, про яке так оптічно говорив Зеленський у Верховній Раді, а перед тим ще й у Вашингтоні. Цитата такого високопоставленого чиновника, який спілкувався з цим виданням американця. Томагавк має радіус тисячу п'ятсот миль, що більш, більш ніж у сім разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності під назвою «Атакамс», які Україна отримала цього року. І Сполучені Штати надіслали лише обмежену кількість таких, заявили високопосадовці С Ш А. Ну, а що ж чекали наші західні союзники, американці, від Зеленського? Справа в тому, що тут описується те, що Україна не надала Вашингтону переконливих доказів того, як вона буде використовувати зброю великої дальності. І тут можна критикувати Байдена скільки завгодно, а коли, але коли мова йде стосовно справ із Сполученими Штатами Америки, зрозуміло, що вони хочуть ясності, і тим більше мова йде про їхні технології, технології, які можуть попасти до рук ворога. І, скажімо так, це країна, яка поважає військову логістику, тому цілком логічно, що вони питали Зеленського, а куди ж ви будете використовувати всю цю зброю? А він не зміг відповісти. І це проблема не виключно самого Зеленського, тому що насправді із Штатами треба працювати постійно, на різних рівнях, а не так віддавати цей напрямок на поталу Єрмакам і його посіпакам, ставити керівником парламентської делегації, да, яка у нас працює конкретно із С Ш А, Давида Арахамію, і сподіватися, що в нас будуть фантастичні дипломатичні прориви. На жаль, їх не буде з такими представниками. Що пишуть у статті New York Times? Список цілей у Росії значно перевищує кількість ракет, які Сполучені Штати чи будь-який інший союзник могли б поставити, не дивлячись під загрозу ракети, призначені для потенційних проблем на Близькому Сході в Азії, додали вони. Тут ми розуміємо, що так, на жаль, цей конфлікт на Близькому Сході, ну, скажімо так, він не грає нам на руку, тим паче Ізраїль і Палестина зуміли розпіарити себе так, що тільки у них є проблеми, а українська тема відійшла е, на, скажімо так, на інший план. І це теж вина українських стратегічних комунікацій, тому що чомусь Газа, чомусь Ізраїль можуть робити оцю безкінечну кількість рілсів, показувати, як же ж їм там тяжко, яка у них там нереальна війна. А ми ж не можемо показати зайвий раз українських військових, ми не можемо зайвий раз нагадати про себе, тому що ж не дай же ж Бог, хтось там стане популярний, набере величезну кількість лайків і репостів і буде проблемою політику Володимиру Зеленському на наступному виборчому циклі після війни. Що ж далі розказали оці всі чиновники американські у спілкуванні із виданням New York Times. Нещодавно четверо американських чиновників розповіли виданню, що пан Зеленський був приголомшений тим, що президент Байден не дав йому дозволу використовувати американські ракети далекого радіусу для удару вглиб Росії під час їхньої зустрічі у Вашингтоні у вересні. У минулому пан Байден зазвичай поступався після того, як спочатку відхиляв запити України на зброю, як от танки «Абрамс», винищувачі еф шістнадцять і «Атакамс». В офісі пана Зеленського підтвердили, що його, що він був вражений. І тут же дається цитата людини, яка відповідає за стратегічні комунікації Зеленського. І розумієте, якщо таке коментує такі важливі речі американському виданню досить впливовому, то воно не зрозуміло, чому пан Зеленський потерпів таку дуже важливу поразку, яка нам дуже допомогла на полі бою. Отже, цитата Дмитра Литвина, того самого персонажа, який ще в дві тисячі дванадцятому році пописував колонки про те, на повному серйозі, що Україна має розпустити свою армію, тому що нашого то утримувати свою армію. Треба брати приклад з тих країн, які порозпускали свою армію, і, і все, і буде всім класно, буде велика економія. Так от, цей Дмитро Литвин пояснив виданню New York Times, що Україна неодноразово пояснювала, чому їй потрібно використовувати ракети великої дальності. Усі деталі, список цілей аргументів американців, сказав він. На жаль, досі немає політичного рішення щодо продовження. І тут я хочу ще зробити таку ремарку, що взагалі-то Дмитро Литвин, він не має ніякого стосунку до військової справи. І, ну, якщо він прописував ці тези Зеленському, це зрозуміло, чому вони були абсолютно непереконливі у Вашингтоні. Ну і далі. Що ж пишуть ці американські аналітики стосовно можливості переговорів у найближчому майбутньому? Отже, цитую. Існує загальна згода, що жодна сторона не готова до офіційних переговорів. Президент Росії Володимир Путін неодноразово заявляв, що він готовий до переговорів, зокрема минулого тижня, коли він сказав м'яч на їхньому полі, тобто м'яч на полі українців. Але двоє колишніх російських чиновників, які залишаються близькими до Кремля, сказали, що вони не вірять, що пан Путін буде вести переговори, поки українські війська знаходяться в Курську. Ну і тут хочу додати, очевидно, що Путін дуже хоче захопити до того часу Донбас, щоб потім вийти на якісь перемовини і подати те, що Росія окупувала нарешті Донбас, як величезну перемогу своїм росіянам всередині своєї держави.
Цитую далі. Після того, як Росія прийняла Туреччину та близько тридцяти інших країн у місті Казань, Путін заявив державному телебаченню, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган виступив з новою пропозицією, спрямованою на початок переговорів з Україною щодо судноплавства в Чорному морі та деяких інших питань. І оцей момент, насправді, мав би насторожити Україну і конкретно самого пана Зеленського, який тривалий час брав із Ердогана, ну от, те, як би він хотів виглядати в очах українського суспільства. По суті, Зеленського завжди цікавило дві фігури е, політиків. Це на е, перших етапах його президентства Лукашенко, тому що він навіть там копіював оці всі там «ах, вот, там, типа, сильний мужик», такий образ. А потім він зацікавився образом Ердогана. Ну, насправді, в дев'ятнадцятому році ще було захоплення образом Макрона, але для того, щоб бути Макроном, треба бути високоосвіченою людиною, а, мати політичний досвід і вміти грати в політичні ігрища, чого Зеленського, ну, просто таки немає. Так от, яка головна заруба до цих переговорів? От тут так дуже оптічно а, є така цитата, що поки от всі наявні соціологічні опитування показують, що більшість українців ще не згодні на відмову від землі. Пан Зеленський намагається збалансувати політичний тиск вдома та мінливий ландшафт за кордоном. І якщо ви помітили, буквально нещодавно вийшла нова соціологія, де там так обережно питали українців, ну, от якщо ми підемо на переговори з Росією, то що нам робити? Чи оце виходити з цими новими окупованими землями на переговори? Чи там е, виходити, коли Росія скаже, ні, ми відходимо на кордони там двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і там ще був такий відсоток людей, які казали, ні, давайте повертати кордони дев'яносто першого року і тоді розмовляти. Тобто розмови про це, очевидно, ведуться, і Банкова міряє температуру по палаті. До яких же висновків приходять всі ці товариші? Що, безумовно, головна мета президентства Зеленського була б та, ну, якби нам Сполучені Штати Америки казали, да, ідіть в НАТО, ми там дозволяємо вам. Але, але такого немає. І от є така цитата. Українці, можливо, сподіваються, що пан Байден зробить щось після виборів, щоб спалити свою спадщину щодо України. Можливо, схвалить використання ракет малої дальності, наприклад, або пришвидшить шлях до НАТО.
Серед українців звинувачення Заходу рідкість у перший рік війни набирає популярності після затримок у військовій допомозі та відчуття, що союзники України надають лише достатньо зброї, щоб Україна не програла. За даними Кільського інституту світової економіки в Німеччині, а, да, Кіль, е, Кільського інституту світової економіки в Німеччині, Європа і Сполучені Штати наразі витратили близько двісті двадцять мільярдів доларів на допомогу та військове обладнання для України. На фронті відчутно розчарування Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Ну і тут подається така цитата пілота-безпілотника п'ятдесят сьомої бригади під позивним «Фрегат», що він хоче, щоб нинішня лінія була заморожена, оскільки українці не можуть перемогти росіян одними лопатами та автоматами. Він звинуватив європейців і Америку в тому, що вони не надають більше високоточної зброї. Я не в курсі, чи є така реальна людина, чи це, можливо, там від себе додали автори таку цитату. Але вона дуже показова і свідчить про те, що ну, дуже часто Банкова якраз таки підігріває своїми діями, своєю поведінкою, своїм небажанням працювати стратегічно і карати своїх корупціонерів оці антизахідні настрої. Антизахідні настрої, як показує практика наших сусідів Молдови і Грузії, це дуже небезпечна річ, тому що цими антизахідними настроями потім дуже активно користається Російська Федерація, яка, скажімо так, вирощує свої політичні сили проросійські, які розповідають про те, що от Запад виноват, надо було дружити з Росією, а потім ти вішаєш на бігборд картинки, що от є от наше процвітаюче місто із фонтанчиками і квітниками, а от там знищений Маріуполь. І от якщо ви будете там з Заходом, якщо ви будете поводити себе як Україна раніше, своїм, оцим своїм суїцидальним націоналізмом, то отак буде, як в Україні. А будете жити з Росією, буде хорошо. Тому, мені здається, пан Зеленський своїми нереалістичними оцими пунктами плану, він став на дуже слизьку дорожку. І дуже погано, що пан Зеленський намагається врятувати свою шкуру ціною накручування антизахідних настроїв. Можна скільки завгодно говорити, що Захід поганий, що Джозеф Байден – це людина з позаминулого е, покоління, яка все своє життя будувала за принципом «давайте не ескалувати, давайте не доводити до ядерної війни». Але тим не менше, коли у нас головний коментатор того, що там понаписував Зеленський у цих таємних угодах, Дімочка Літвін, тому не дивуйтеся, що у нас такі результати і виходять такі статті у New York Times. Що ж, дуже добре, що нарешті таємне стає явним і, да, знаєте, не дуже приємно, коли якісь важливі речі про Україну пишуть не українські видання, тому що українські журналісти, вони ж погані для в очах Зеленського, в очах Банкової, а це пишуть західні газети.
для яких, скажімо так, є своя гра, є свій інтерес і, скажімо так, вони не настільки зацікавлені у перемозі України, як самі українці. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і невеликий розбір дуже важливої статті, що ж там насправді просив Зеленський у своєму плані перемоги, а саме у трьох додатках таємних, які він не озвучував у Верховній Раді для українців.